Попадає вода туди, в рульову рейку. Я вирішив і думаю, надо ж якось її сделать.
Так, оце розобрана рульова рейка на Ford Fusion. Вообще, зачем оці шарики? І де вони вообще тут, в цьому механізмі? Ви його назад уже не скрутите. Так що будьте уважні. І вода, ось тут даже є слід, ось тут, що вона точно сюдою заходила. Що сразу зробити, і потім вона ще буде працювати. Він шарики ті не залізуть.
Ось цей підшипник. Так, проблеми рульової рейки на Ford Fusion американський, не на європейський. Е, Починається трошечки шуміть, і там є такий прикол, е, що попадає вода туди, в рульову рейку. Я вирішив і думаю, надо ж якось її сделать. І шукав інформацію, коротше, немає інформації, откуда вона куди попадає, як її розбирається. Хотів поремонтувати, пишу там в групу, кажу, хто там типа ремонтував, чи що, може, у когось є інформація якась. <laughs> Мені один відповів, типа, ми ремонтуємо, привозь на ремонт. Все. Ніяких там фі- відео, фото ніхто. Е, тому я вирішив її поремонтувати сам. Е, ну і вам покажу, як це делается, тому що інформації нема. Я не займався вообще рульовими е, рейками електричними. Я буду все це сам делать і вам покажу на своєму примірі, чи можна її вообще восстановити, чи не можна. Я вам покажу, е, в якому вона стані, і ви тоді <laughs> зрозумієте. Я думаю, що це не тільки у мене ця проблема, а проблема багатьох. Так, а щоб зняти рульову рейку на Ford Fusion, ну, достатньо лише опустити подрамник. То есть банально. Откручуємо ось тут один болт. Ось він там. Він дуже легко відкручується. Головкою на десять. Е, Потім знімає, ну, подрамник він там на чотирьох болтах держиться, і я ще стабілізатор. Стабілізатор ще сняв. І тоді він легко дуже, ну, висить просто подрамник і все. Там подвісили машину, открутили. Сама рейка держиться на всього лиш на двох болтах. Ось вони ось тут. Все один. І на другому елементі все другий. Так, оце розобрана рульова рейка на Ford Fusion. Ось дивіться. Бачите, всі елементи поржавіли. Ось такий є елемент. Є у нас ремешочек. Ремешочек, дивіться. Є вот такий ось. Ну, він вроде бы плюс-минус нормальний. Сам вал. Сам вал. І електромотор.
Вообще, зачем оці шарики? І де вони вообще тут, в цьому механізмі? Може, комусь буде ця інформація полезна, поэтому подивитись, хто любить сам крутить, то я думаю, що можна самому сделать. А ще тут на рульовому валу, не, ось, дивіться. Тут отакий, це, я так понимаю, датчик положения самого руля. В ньому була така пломбочка, но вона щось оторвалася. Я її поки місць закріпив просто ізоленточкою. Не знаю, він вообще буде работать чи не буде. Ну, поскольку це моя машина, якщо вже поламається, то куплю тоді нову рейку. Із нюансів зборки именно цього елемента. Ось, дивіться уважно. Оцей стопор, ось він, цей стопор. Він, ось його посадочне місце ось тут. Він тримає оцей елемент і оцей, щоб вони не прокручувались. Ось уважно, ось ця деталь, ось ця деталь тримає, ось вам видно. Ось, зараз я вам покажу. Ось вона ось тут тримає, щоб оце не прокручувалось. Ну, то есть, як ви її будете доставати? Дивіться, оце легко достається, все, і він уже відпустив, оця біла частина буде вже крутитися. Вона трошки прокрутиться. Потім ви можете нажати і е, цю защолочку і висунути розйомчик. Да, але коли ви його будете доставати, вам обов'язково треба буде пальцем ось з'єднати оці дві частини, щоб вони не крутились. Тут з заводу ось є ця пломбочка. Вона еле-еле тримала, коли її поставили, все, вона обривається. Потім цей крутиться, бачите? А оця біла частина стоїть на місці. Уважно. Якщо ви його видірнете, там всередині лента. Ви його назад уже не скрутите. Так що будьте уважні. Так, дуже уважно з цією штучкою. Тут лента така, як в рулі, намотана. Там дуже така хитра, це я зараз тільки поняв. Що цей стопор, він держить оцей елемент і оцей елемент, щоб він не крутився. А коли ви його вставите, він натисне сюди і він його відпустить. Отут ще був ленточка. Но я думаю, що вона просто держала цю і цю частину. Вона потім должна оторватися потихосеньку. Ви поняли, коли він вставить? Поэтому, коли ви будете його доставати, вам треба поставити його в оце положення. Ось. Це відносно цього і його защолкнуть. Воно зараз держить просто його. І коли я його вставлю, воно нажме його і все, і відпустить. Цей елемент буде стояти на одному місці, а цей елемент буде крутитися. Зрозуміли? Тут типа пломбочка, вона просто держить, ви її потім оторвете. І, ну, я вже намітив, де він у мене плюс-мінус був. Я зараз попробую його вставити.
Так. Так, а виновником же ж е, того, чого вообще попадає вода в рульову рейку, це, я думаю, що це заводський брак. Він попадає именно через, через е, електромотор, через е- електродвигун. Я вам покажу кудой зараз. Так, ось це наш мотор. Да? Він стоїть на рульовій рейці. Він стоїть десь, ну, ось тут десь стоїть, щоб ви розуміли, да? І вода, ось тут даже є слід, ось тут, що вона точно сюдою заходила. Поэтому, если ви у себе почули шум, то я думаю, краще сразу зробити, і потім вона ще буде працювати. Зняв, все зачухав. Ну, мені треба було подивитися, чи туди влага не попала. Там все сухо. Протікала сюди. Все, поэтому ви можете не розбирати цю кришку. Воно сто процентів все це зачухується. Ну і не забуваємо, що ми вместо прокладки вже ставимо на герметик. Клац, і все. Короче, коли я розбирав, то ці шарики висипались. Я думав, що у мене там знизу теж, коли вони випали, щось висипалось. Ну ні, потім я трошечки подумав. Подумав, откуда вони можуть бути, і визначив, де вони повинні бути і як воно працює. Я, правда, не знаю, яка точна кількість оцих шариків должно бути. Я зараз їх помию і попробую порахувати, скільки їх должно бути. М, А де вони стоять, я вам скажу, де вони стоять. Є така гайка спеціальна. Е, Вона крутить. Тут е, електромотор крутить вал. І як вони зробили, щоб не було тертя між цим елементом і самим валом, вони, короче, засунули ще туди очень дуже хитро. Я, я поняв як, але дуже хитро вони засунули оці шарики. І вони між, дивіться, вони ось тут, між оцим і оцим валом всередині шарики. Ну, я поняв, зачем вони це зробили, щоб воно просто не стерлось, бо якщо вони зробили як гайку і болт, воно б стерлося б. Зрозуміли? Все, я їх зараз помию і потім буду показувати, як їх засовувати сюди вообще. Так, найголовніший момент. Оці шарики, подшипники. Як же ж ми їх засовуємо між валом і цією гайкою? Там є спеціальний отвір. Ось він.
Ось він. Туди ми засипаємо шарики. Трошечки засипали, покажи. Трошечки. Ну, отвір, ну, нікому ж не видно, що ти там. Трошечки засипали, прокрутили. Трошечки засипали, прокрутили. А потім все це закриємо. Там є спеціально ось. Все цим всім це все закриємо. Короче, якщо ви просто візьмете вал і викрутите, то ці всі шарики упадуть. Це зробив я так по ошибочке. Але нічого страшного, тому що нам і так, і так їх треба було всіх достати, щоб їх помити. Поэтому все нормально. Все, закінчимо процес, потім далі. Все, прокручуємо. І шарики ті, воно вони падають туди. І ось їх даже ось видно їх. Да? Ось вони стають тут. Так, після того, як засипали всі шарики, всі шарики, ось поставили е, скобу цю назад, і там такий, я не знаю, як він правильно називається, цей елемент. Все, тільки після цього смазуємо, тому що я думаю, що якщо ми сразу смажемо, він, шарики ті не залізуть. Ну, у мене було цих вісімдесят вісім шариків. Я думаю, що вони всі, тому що я в одні засипав і вже останній вилазив вже отсюда. Значить, плюс-мінус совпадає ця кількість. Все, трошечки намазали. Ну і крутим вал, все.
І він там хай собі смазується.
Туди-сюди, щоб смазки хорошо було. Щоб ті всі шарики намазалися. Я так розумію, вони ж должны не на сухую ж бути. Бо на сухую це було б дивно. Просто коли я його розібрав, там було все у воді. Поэтому... Тільки ж, это, коли будете смазувати, не, не викрутіть назад цей шток. Бо це буде печально для вас. Бо ці шарики знову випадуть усі.
Так, пару разочків прокрутили, хай він, вони всі намажуться, ці шарики. Так, оцей подшипник, оцей ось подшипник, я вже його восстановив. Я зняв цю, е, цей пильник, вимив його повністю там і забив ось такою от смазкою. Ось. Смазка для подшипників. Воно стало м'яко. Ну, ну небагато обертів делає, він нормально працює. Так, собрав я рейку цю і поставив на машину, на наш, на цей Fusion. І трошечки був здивований, тому що він, ця рейка, шум не ушов, короче. Все, що я зробив, шум не уйшов. Яке приймається рішення, знімається знову це е, рульова рейка і дивиться далі. Так, зняли знову цю рейку. І що ми визначили вообще? Що ось цей подшипник, ось він шумить. Він знаходиться ось тут, я вам зараз покажу. Ось тут він знаходиться. Ну, отак він одягається. Тобто подшипник черв'ячний ось тут і тут. Але скільки ми не пробували, ну, коротше, оцей. Я його повністю розібрав, навіть там видно сліди корозії. Даже подоставав всі ці шарики, промив, но все одно шум є. Тут е, гайка отут тут знаходиться. Ось така. Це гайка на п'ятдесят п'ять. Але я трошки провтикав, даже купив цю головку, щоб його відкрутити, оцю гаєчку. Але гаєчка ця, е, вона, короче, в, е, восьмигранна. А я купив головку шестигранну. Поэтому сейчас буду їхати за оцим подшипником, тому що навіть коли його помив, повністю все зачухав, він, короче, все равно шумить. Сейчас буду пробувати їхати за цим подшипником. Сказали, що там якийсь необичний, але я розібрав, він самий обичний. Куплю подшипник, вам покажу який, тому що мені там, я тільки сказав його маркировку, і вони сразу сказали, а, це що, з, з електрорейки. Каже, що такий на Теслі стоїть. І там назвав ціну, щоб ви просто зрозуміли, майже п'ять тисяч гривень тільки за один отакий подшипник, ну, який предназначений для електрорейки. Ну, я трошечки був в шоці, звісно, але звичайний отакий подшипник, він там, ну, в районі тисячі гривень. Так що ми зараз поїдемо, по-, по-, куплю якийсь подшипник, вам покажу. Так, головка, якою ми відкручували ось цю гайку, яка держить цей подшипник. Ось вона.
Отаку прийшлось зробити, але ж ми трошечки провтикали, що вона шестигранна, а нам треба було, ну, багатогранну, короче. Ну, трошечки випиляли. Ну, открутить получилось, бо вона, ну, просто дуже тоненька, якщо її чимось, ну, типа попковим ключом або ще, і воно, короче, її, ну, не зможете ви її. Вам же ж треба буде тримати оцей елемент. Ми його тримали ремнем, ремнем і в тисках зажимали сам ремень, щоб він не это, і ударником, ось переділений п'ятдесят п'ятий на одну другу, одну, один другий квадрат, і ударником воно открутило його. Щоб ви поняли, я оцю голову купив за сімсот п'ятдесят гривень. Просто щоб відкрутити одну таку гаєчку. Так, ще що у нас трапилось, це м, коли я попробував болти оці великі, які тримають подрамник, попр- закрутити ударним. Ударниками, воно трошечки різьбу. Коротше, його нельзя крутити ударником, я потім еле викрутив цей болт. Пришлось купля- куплять метчик, там метчик шістнадцять, шістнадцятий діаметр, шаг два. І нарізати різьбу везде. Короче, його ударником краще вообще не трогать. Хоча там не ржавчинки, нічого. Я не знаю, чого так трап- трапляється. Тільки дотрагуєшся до, е, до місця там, де подрамник тримають, воно щось не хоче він, короче. Ударником краще вручну закручувати. Так, як ви пам'ятаєте, що я зняв другий раз рейку, тому що вона не перестала шуміти. Е, Після того, навіть як я все почистив, все смазав, вона не перестала шуміти. Ну я вже думаю, ну доведу вже до кінця. Е, Знімаю, ну вже там по накатане, все там нормально знімається, все хорошо. Е, Подрамник зняв, рейку знімаю і вже визначили точно, вже консиліум <laughs> собрали п'ять людей, щоб хоча б точно визначити, що це може бути. Це виявився підшипник. Я його зараз вам покажу і розкажу, скільки він стояв. Так, підшипник. Ось цей, ось цей підшипник робив такий шум в рейці Ford Fusion America. Коротше, приїжджаю я там, де продаються ці подшипники. Ось. Там спеціальний магазин в Києві на Луговой, якщо не помиляюсь. І називаю йому розмір цього подшипника. Він дев'яносто йде діаметр, всередині п'ятдесят, е, товщина його двадцять. Він каже, є, коштує там триста, чотириста, п'ятсот, який. Потім я йому даю ось цей, оце рідний, рідний підшипник. Ось такою маркировкою, бачите? І він каже, так а це ж він стоїть в електрорейці. Я кажу, все правильно. Він каже, ні, там незвичайний, він якийсь або радіально упорний, якось так він назвав.
Короче, і він каже, вместо триста, чотириста, п'ятсот ціна, щоб ви зрозуміли, я зараз вам покажу. чотири тисячі вісімдесят п'ять гривень коштує ось цей підшипник. Це сто відсотків він шумів, шумів, ми його вже перевірили. Зараз буду вже собирати, точно вже все буду збирати і все вже ставити на місце. І ще вибрали отут смазку яку. Коротше, вибрали для смазка для... Ну, не дивіться, що це Дніпро М. Для редукторів, щоб вона не розліталася. Отут смазать. Тут теж, кстати, подшипник дуже-дуже хитрий, але він не шумить. Так що це вже точно. Якщо вже хтось захоче, знайте, що цей підшипник на даний момент, і він був там один, коштував чотири тисячі вісімдесят п'ять гривень.